Once upon a time, I was all alone.
Привіт, з вами я, KETMAIB. І давно я вже не випускав відео про бюджетні мотоцикли, які можна купити за гроші. По канону давайте підпишіться на канал, щоб я частіше міг робити для вас відео. Лежав я, коротше, не знав біди, і на телеграм мені прийшло сповіщення. А давай, а ну-ка, зроби відео про мотоцикли до 1000 доларів. Дорогий, для мене немає нічого невозможного, я найду мотоцикли дешевше.
Чего?
І почну я з Kawasaki Z650. <clears throat> Повірили, да? Ще одне. У телеграмі KETMAIB's Motors йде голосування за те, який мотоцикл мені зняти вживу. Отже, переходьте і проголосуйте за той, який б ви хотіли побачити на цім каналі. Найти мотоцикли до 1000 доларів задача непроста, но я постараюсь з нею справитись і цим вам догодити. Покажу я ті мотоцикли, які б сам купив. Мустанг Фості. Такий мотоцикл я б точно не купив, оскільки дизайн, ну не мой, не подобається він мені абсолютно. Но по технічці цей мотоцикл, як і ліфан, тримається на нормальному рівні. Це мотоцикл не для навала по трасі. 12 коней, 115 максималки плюс-мінус, ну і повітряне охолодження, в якийсь дальняк на ньому не поїдеш. Максимум за хлібом в магазин. До речі, в ньому всього лише 5 передач, що, звісно, не дивує. По дизайну, якщо чесно, він не топ, но все ж від аналогів за таку ціну він непогано виглядає. Сіє метал вам обійдеться в 980 доларів. Це самий дешевий мотоцикл, який є в цім відео. Які є в ньому плюси? Ну, по-перше, на такому не жалко падати, та і в загальному на нім дуже добре вчитись. Не для всіх 1000 доларів це великі гроші, а значить, купити цей лісопед нормальна ідея, щоб навчитись на ньому їздити і пересісти потім на 400 або 600. Такий от це мотоцикл. Не думав, що це скажу, но такий вайпер мені по душі. Вайпер 200A. Мені навіть дизайн його по душі, дуже-дуже красиві кольори у нього і непоганий сучасний плюс-мінус дизайн. Як ви здогадались або не здогадались, у ньому 200 кубів і 14 коней. Від своїх аналогів він впереді аж на одну кінську силу. Ще нічого толком про нього не розповів, а плюси вже пішли. Коротше, коробка автомат на 5 передач, заводиться з кікстартера і з електростартера, а ще охолодження тут воздушне, ну, канон одним словом. Якщо вибирати між ним або Спарком, то вибір я б зробив в його пользу. Вайпери купують і купують багато хто, значить вони ходові і походу нікого не розчаровують. Мотоцикл за 1000 доларів, а його ціна іменно така, не може розчарувати. Це обичний мотоцикл для малих задач, в гонки на ньому не пограєш. Точно його ціна на даний момент 1069 доларів. Не так багато, ну і не так мало. Якщо будете купляти цей мотоцикл, то пробуйте торгуватись, я дозволяю.
Великолепный план, если я правильно понял.
На момент написання сценарію я подивлявся на Spark R28.
Щось у ньому таке є цікаве, що мені сподобалось. А, возможно, це його ціна. І не дуже велика, як для хорошого нормального мотоцикла. 48 тисяч гривень він коштує, і ця ціна вказана на офіційному сайті. Роздивлятись і говорити про нього немає аж що. Він обичний нормальний дорожній байк, на якому можна вчитись їздити, не жалко падати, та й у загальному не жалко за такий дати 1300 доларів. А БУ варіант можна знайти і то дешевше. Головне вміти шукати і вміти торгуватися. З його плюсів це вид і нормальні характеристики. Як же мене роздражає цей кікстартер на ньому. Надіюсь, його можна зняти як. Так от, двигун на 13-15 коней, максималка 115 км в час, охолодження повітряне, в салоні 2 місця і дизайн спортивний. Він вполне симпатично виглядає на свою ціну. Ще в ньому є 5 передач і присутствує баланс вал, що вже краще, і ви не будете почувати себе як на тракторі. Отже, да, якщо вам треба чіткий байк за 1000 доларів, то сміливо можете брати його. В БУ стані його можна знайти до 1000. Пользуйтесь, шукайте. Настав його час. Ліфан CTR 200. Да, цю легенду я давно не згадував у відео, а зря, тому що це дуже надійний мотоцикл із ліфанів. І так, давайте поговоримо про його мінуси. Мінус полягає в тому, що в мене його нема. Мені стало цікаво його перевірити, а я буду молитися, щоб настав день, і я його перевірив, чи заслуговує він на звання самий надійний мотоцикл. Я впевнений, що він здатний пережити всі випробування, які тільки можна придумати для нього. В ньому все на десяточку. В любій місцевості він почуває себе так же комфортно, як і в магазині, коли продавався. В ньому хороший дизайн і хороші характеристики. Ціна його теж нормальна і адекватна, лише 1400 доларів. Но знову ж, якщо дивитись на БУ мотоцикли, то можна знайти до 1000 і в хорошому стані. Коротше, місце в цім відео він явно заслужив. До речі, мої підписники полюбляють ліфан більше. Я правда не знаю чому, но в цім ТГ-каналі вони проголосували за КПС, а іменно щоб я зняв його. Що ж, на слідуючий раз я вам дам право вибирати між двома ліфанами. Будуть іти сльози і, возможно, буде несправедливість, но ви мусите будете вибрати тільки один. Що по характеристикам надійності і експлуатації? Якщо розглядувати його на 3-4 сезони, то це буде непогана ідея, тому що він проживе довше. Мотор в ньому витривалий, будто спеціально створений для такої місцевості, як у нас. Збірка у нього якісна, пластмаса крепка, дизайн чіткий і ціна приваблива. Якщо більш точніше про двигун, то він йде на 175 кубів з 13 кіньми на борту і з балансвалом. Охолодження, на жаль, повітряне. Конкурентів у цій ціновій категорії йому обмаль. Мотоцикл дуже надійний, і якщо за ним дивитись і завчасно обслуговувати, то він прослужить вам дуже довго. Я раджу його вам до покупки. Що ж, Viper. Що нам може запропонувати Viper? Ну і от вам моя відповідь на це питання. Мустанг Fortuna 200.
На серйозному язику цей мотоцикл зібраний, судячи з всього, на однім і тім ж заводі, де збирають мустанг. А збирають ці вайпери, якщо бути точнішим, Лонцін. Так, Вайпер – це дочірня компанія Лонціна. Більше того, вдумайтесь, китайська компанія виготовляє двигуни і мотоцикли для BMW. Ну, звісно ж, там якість виробництва відповідає BMW, тому що, ну, компанія, яка виготовляє Rolls-Royce, шлак приймати не буде. Це все не важно. Viper ZS200R. Головний плюс цього мотоцикла – це його ціна. 1059 доларів коштує новий мотик. У ньому 200 кубів, 14 кінських сил, повітряне охолодження і симпатичний вид. Коробка на 5 передач, да, шосту прийдеться шукати, увы. Ну і присутній баланс вал. Максималка 110, тормоза передні дискові і задні барабанні, впрочем, як і завжди. Гарантію я вам даю на 12 місяців або на 6 тисяч, купуйте, не стісняйтесь. З цих всіх мотоциклів, які я назвав, особисто я б купив тільки Ліфан CTR, що не є дивно. А тепер ви спустіться в коментарі і назвіть ті мотоцикли, які б ви купили. Мені буде цікаво почитати. Що ж, скоро ми зустрінемось знову. А з вами був KETMAIB. Bye.
Мені прийшлося знімати цей вайпер от такого на сайті, бо його навіть на Ютубі немає. От того така проблема, що ну, навіть нема у кого украсти відео для відеоуставки на свої відео. Ну, думаю, ви поняли. Його навіть, напевно, ніхто і не купив ніколи. Не купляв, то есть. А, да. Ну, вроді непогана копія така вийшла. Ладно, всім пока.